Ми продовжуємо говорити, роздумувати про святого Йосифа у молитві, у слові і в наслідуванні. Сьогодні Йосифа так неохоче називають батьком Ісуса. Шукають такі слова-замінники. Опікун, годувальник, захисником, але тільки не батьком Ісуса. Євангелист Лука не боїться назвати святого Йосифа батьком Ісуса, пишучи, батько та мати дивувалися, що говорилося про нього. І також Богородиця називає Йосифа батьком, ось твій батько і я, шукали тебе. А Ісус у Євангелії від Івана називається Йосифовий син. Ми не знайдемо такого слова опікун у Святому Письмі, а батько і син знайдемо. Звичайно, Ісус кликав Йосифа вдома, тато. Це була звичайна сім'я. Батько, який мусів дати захист, поживу і одяг і вчення, і найперше Йосиф, як батько навчив свого сина двох важливих речей. Перше. Йосиф вчив Ісуса молитись. Був припис, що кожний чоловік три рази в рік мав явитися перед лицем Божим у храмі в Єрусалимі, бо так сказав Господь, тричі на рік являться всі чоловіки перед лицем Господа Бога твого у храмі. Йосиф, як праведник, дотримувався цього припису, бо написано, його батьки щороку ходили до Єрусалиму. Там можна було йти тиждень в одну сторону. Йосиф брав малого Ісуса за руку і водив його до храму. По дорозі вони йшли і молились, говорили про закон Божий. Це загальна проща до Єрусалиму, а так кожної суботи до Назарецької синагоги обов'язково. Йосиф навчив молитви Ісуса. Друге. Йосиф вчив Ісуса працювати. В одній книзі Ісус каже, від Йосифа я навчився всього, що робить з дитини чоловіка, що має сам заробляти собі на хліб. Приємні години, які я провів біля Йосифа, що, граючись, привчав мене до роботи. Коли я підріс, що зміг тримати в руці інструмент, він, щоб не залишати мене в неробстві, прилучив мене до роботи. Він доручав мені виготовити речі, що були корисні для мами. Так в мені виховувалась пошана до неї, яку повинен мати кожен син, і на цьому важелі пошани Йосиф виховував в мені любов до праці майбутнього столяра. В Ісуса були руки з мозолями. Інструменти ті самі, що сьогодні, тільки не електричні. Столярка – це був його заробіток до тридцяти років. Півжиття точно Ісус працював теслею, якою він утримував і себе, і маму. Хто його того навчив?
Йосиф. Йосиф сам працював і сина вчив працювати. Йосиф сам молився і сина вчив молитись. Для того, щоб народитись на землі, Ісусові треба була чиста і всесвята матір, Марія, для того, щоб виховатись, треба було знайти такого тата, Йосифа, такого працьовитого, мовчазного, мудрого, мужнього захисника, побожного чоловіка і взагалі найкращого тата на світі, який буде для Матері Божої так якби мужем, а для Ісуса так якби батьком, щоби в очах суспільства це була нормальна сім'я. Батьків ніхто собі не вибирає. А Христос сам собі вибрав бути сином такого тата Йосифа і сином такої мами Марії. Господь злив так багато благословення на тих, які були мить з Ісусом, на пастухів, мудреців, на Симеона, на Івана Хрестителя. Та скільки раз більше він уділив ласк Йосифові, котрий з ним спільно прожив багато років. В дев'ятниці до Йосифа ми молимось: Ісус тебе так сильно любив і слухав, і на небі не відкине твоєї просьби. Можна сказати, що малий Ісус у всьому слухав Йосифа, бо написано, що Ісус був слухняний їм. А якщо ти тепер його щось попросиш, він і сьогодні тебе послухає. Святий Йосифе, помолись за нас грішних, щоби батьки були батьками, щоб наші доньки вибирали собі таких чоловіків, і наші сини були такими, як Йосиф.